Відбулося. Так, що передати? Зараз передай, я тут на місці, хай принесуть мені секретар повістку.
Я секретарю вже дзвонив.
І що він сказав?
Я не знаю, що.
Скажи, що в мене дуже дорогий час, тому їм дуже дорого обійдеться, хай рухається. Я не, ну, скільки буду їздити?
Тут люди теж працюють.
Ви особи, які маєте зобов'язані працювати і швидше, а не я маю тратити час, щоб в бюджет країни гроші попали.
Ви ще не зайшли, я вже передав, я швидко працюю.
А я вже от півгодини і щось вони, напевно, не почули. Скажіть, хай рухається. Бо тому що це зухвальство вже ніколи. Я всюди то все фіксую, а потім зараз, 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 де воно. Мені кажуть, ми вам надійшлемо, ми вам надсилаємо. Чекайте, що в мене з інтернетом? Чекайте, чекайте, щось. Ага, о. Я їм пояснюю. О, дивіться, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. От вони мені шлють на почту. Я їм пояснюю, тільки що показую, кажу, дивіться, ваш формат не відкривається. От, номер справи, все. І це вже який раз. Я кажу, я до вас сюди приїхав зі Львова, прийшов знати, дайте мені повістку. Він каже, ми вам повістку вислали. От я кажу, от, ну не відкривається, дайте мені повістку на проході, мене туди не пускають, і дайте мені ухвалу, на якій підставі було зірване засідання, відповідь. Ми вам вийшли. Я кажу, що ви висилаєте? Ну, не відкривається. І мене не пускають, мені не дають відповіді, хто зірвав засідання і проче. Тобто, а в мене злочин на сотні мільйонів гривень, от документи всі тут з собою я ношу, в мене відкриті дві кримінальні справи по поводу того злочину, і мало то все розглядатися тут. Мало там ще на мене напад був, на мене фальшиві в мене є напади на мене СБУшника, який теж на мене там скоює ті злочини. І я кажу, то все має розглянутися. Тому нам треба зараз зафіксувати, і щоб до нас вийшли і пояснили, чому саботується розгляд того засідання, чому нема, ну, мені відповіді відмовляються, да, чому не призначається засідання, на коли призначено, і йде ухвала, що відбувалося 30 числа, чому зірване засідання. Просто давайте підійдемо туди і це. Ну, тому що мене не пускають, мене тупо ігнорують. Нам треба зафіксувати факт злочину, що у нас от реально я викриваю сотні мільйонів гривень, а згідно закону про запобігання корупції. От зараз. Давайте. Так, от працівники слідчо-оперативної групи приїхали, да? І, да,
Доброго дня.
Так, доброго дня.
я їм пояснив ситуацію.
А підкажіть, будь ласка, чому до людини не може спуститися секретар судді і вручити йому цю повістку під розпис його?
І ухвалу дати, да.
Мені передали на даний момент, що все відправили на електронну пошту громадянину.
Людині. А ви бачили, електронна пошта, формат спеціально такий, щоб я не міг побачити, правильно?
Ну, може, це просто технічні можливості вашого телефону?
Дивіться, я не знаю, чи технічні, тому я тут знаходжуся, тому мені можуть принести, роздрукувати.
Особисто під запис, да.
Правильно. Ну, це ж законна вимога, правильно? Я ж нічого не прошу такого незаконного, правильно ж? Ну, логічно.
Камеру.
Ну, я от прийшов, от мені от ігнорують, мені не хочуть винести. Я тут рядом, ну.
Я вам нічого не ігнорую.
Ні, не ви, я, ну, зверху. Ви повідомили, а до нас не виходять. Тому от, хай вийде до нас хтось з департаменту там, чи секретар і пояснить, на якій підставі я не можу отримати по засіданню, яке мені назначено, документи якісь. Я надав клопотання по прошлий раз вимогу. Надав письмове, кажу, дайте мені це.
Каже, прибув СОГ. Прибув СОГ. Слідчо оперативна група. Требує, щоб спустили сюди, надали інформацію. Прибув
Ну, таке от змовляння постійно вони в паніці, бо їм сказали от блокувати і все.
Служба службових щоб надали інформацію. Ну?
Просто ми, якщо ні, зафіксуємо, що от факт ігнорування, факт саботування йде слідство і все. Бо тому що це неможливо.
Ні, ну якщо там перенос розгляду, то це звичайна справа, зрозуміло.
Та,
Я теж не перші 10 років ходжу по цих засіданнях і
ну.
Да-да, я.
Там, да, має дати відповідь документально, що от в зв'язку з тим-то, з тим-то відбулось там засідання перенесло, зірвалось там.
суди три.
А мені взагалі не морозиться просто. І формат такий посилає, що я не відкриваю. Чому з других судів я можу відкрити, да? В апеляційному там, а з того не можу. Або спеціально якийсь формат даю такий.
А через комп'ютер пробував?
Пробували, скидував другим людям, вони кажуть, ми можемо відкрити. У мене перед тим теж така була від них формат такий спеціальний. Я приходив сюди, мене туди пускали, мені там, ну, коротше, секретар, типу, відкривав, давав, мені все нормально. А того разу, коли зірвало засідання 30 числа, свідомо, все, мене не пускають навіть. Раніше пускали.
А який у вас статус там?
Я заявник, я потерпілий, бо тому що на мене мною відкриті кримінальні справи по поводу... Я викриваю корупцію, і плюс на мене під час викривання ще напади йдуть. От я вам колегам вашим показував, у мене відкриті, у мене є справи відкриті, що на мене напали, як на працівника журналістики, напали СБУшники, потім на мене мали тут зачитатися в 30 числа якраз на засіданні, що на мене був ложний виклик суддєю, на мене, типу, що я на нього напав. Приїхала слідчо-оперативна по виклику судді, я надав факти, і вони прийняли, зареєстрували повідомлення про злочин в зв'язку з тим, що ложний виклик був судді Печерського суда, Хайнацький такий є, на те, що я типу, на нього напав.
І вони взяли до відома мої відеопротоколи, прийняли повідомлення про злочин, в ЄО зареєстрували. І я сюди приніс, і мали на суді розглядати то теж. Бо я кажу, я поки засідання чекав ваше, сталася така то ще подія. Поки ви там думаєте, гадаєте, в суді відбулись такі протиправні дії. І всі документи повністю, відеопротоколи є. І вони коли відкрили, напевно, а я вже прийшов, тут в мене колеги прийшли, журналісти, висвітлювати. Вони почали то все, це, ми внизу чекаємо, вибігають, засідання не буде, там це. Кажу, на які просто? Ну, бо там що сталося. А вони, походу, відкрили, поняли, що треба то все на відеокамеру зачитати в онлайні, то зніматися буде. Тобто дії судді, проти мене, то все це. І вони зірвали засідання і не хочуть пояснити до сих пір. <clears throat> Я приходжу сюди, кажу, я ж 30 числа викликав сюди 4 групи приїжджав. Ну, нас ніхто не спустився. Ми там були, за решеткою.
Можна, мужики, старшого. Номер, номер.
М?
Номер.
Так а на що вам? Все, я підтвердив свою особу.
Ну, все добре.
То від що туди, щоб позвонили, вам потім скажуть, що ви не туди лізете, називається. Це зараз віддадуть отчет туди, напевно.
Та ні, просто треба пересвідчитись, хто перед людиною стоїть.
Ні, ну не знаю, бо тут.
Ні, це ми для себе записуємо, так як мені теж треба буде.
І то ми, коротше,
Що ви на даний момент хочете? Офіційну, законну відповідь.
відповідь, що відбулося 30 числа, чому зрив і на коли перенесли. Що, по-перше, бо я буду все рівно їм відвод давати, бо вони зірвали засідання, тому що вони, ну, це вони підтверджують. Мені треба відповідь, ще, от побачити документально, бо засідання мало відкритися і закритися.
Капітан.
І от, ну, щоб дали якусь відповідь, ну як? Кажуть, їдьте до Львова, чекайте, що чекати? Ну як я тут? Винесіть папірці, роздрукуйте, дайте. Я написав вимогу, клопотання вимогу. Вони кажуть,
В чому ситуація? Ви зрозуміли?
Ну, я то да.
він передав наверх.
Так в чому?
Ну, люди сказали, чекають, спустяться, ждем, не знаю.
Вони наверх передали. Я вже другу годину чекаю.
Що людині немає ні повісток, не відкриваються і
Ну він мені це все теж об'ясняв, але
І ухвалу, да, рішення суда, да.
рішення про
Все нас.
я в цьому нічим не можу допомогти.
перенесення розгляду, да і все.
От другу годину я чекаю, до мене ніхто не може вийти. А коли засідання було зірване, то ми дві групи чекали отам, але нам кави навіть не поставили, ми воду кулера пили з хлопцями. Я вже кажу, пішли до вас і все. А вони кажуть, давайте хоч до кінця дня вже дочекаємося, ми ж такого не бачили. Ми от зранку до вечора чекали, до нас ніхто не вийшов, от крім охорони і секретарів, нікого не було. Взагалі ніхто.
Так а хто до вас має виходити? Секретарі, ви кажете, виходили?
Ні, ну були ті такі, ну, той, що от ходить там.
Не судді та, яка вас розглядає?
Ні, ніхто не вийшов. Ніхто. Вони кажуть, ми в шоці. Я кажу, пішли вже, бо тут без толку. Кажуть, давайте вже до кінця робочого дня, щоб ми зафіксували, що в натурі за цілий день ніхто не вийшов. Вони кажуть, ми ж такого не бачили. Виходили хтось з керівництва, ну хоч хтось, знаєте. Ну, нас ігнорували повністю. Вони кажуть, ми не бачили, щоб в хол зайшли сюди, цілий день от в холі слідчо-оперативна, я потім допомогу, я ще потім допомогу просив. І приїжджали, і все рівно ніхто не вийшов. От цілий коридор був от працівники поліції, до нас ніхто з адміністрації не вийшов. І ми тупо вийшли ні з чим. Вони кажуть, ми ж такого не бачили. От вони от ходять, а там, типу, небожителі там, а ми внизу, типу, під ними, знаєш. Ми тут поніже плінтуса називається. Ви тут сидіть, чекайте, ми.
Керівник апарату просто попередь, що прийде. Ні, це не кажу, просто попередь.
Ну, де от сусукаються туди-сюди, ну, а там сусукаються по-своєму. І ми отак стоїмо, як ті.
Не спішать.
А вони на роботі, вони мають вийти бігом, аж бігом. Вони ж не сидять вдома. Я ж не додому до них прийшов, правильно? Вони ж, я згідно закону, нічого не потребую незаконного, так?
Зараз будемо дивитися. Добре. Чекати, викликати.
Ну як секретарка не вийде, не пояснить, що відбувається. Як... А скажіть, що ви за служба? Що за перевірка? Може, ви нам поможете, нам дуже потрібно тут.
Ні, я вам не поможу. У мене своя служба.
А що ви А що ви перевіряєте? Дивіться, тут йдеться державна зрада. Ви, може, там СБУ якесь чи що? Що за служба? Дайте відповідь. Ви ж на роботі, ну ви ж представляєте. Скажіть, будь ласка, що ви за служба?
Чому ви ігноруєте? От дивіться, в нас тут непонятки, тут злочинці, судді саботують справу, зривають. У мене йде розслідування про економічні злочини серйозного рівня. От Національна гвардія. Може би ви нам допомогли, підключилися. Я в бюджет країни хочу повернути сотні мільйонів гривень. Шановні, може ви якось би нам помогли, приєдналися, якщо ви провіряючи їх. Так що ви відмовляєтеся, так? Пане Коваль? Нацгвардія, так? Чи як ви там? Тобто ви проти, да? Як провіряючи, допомогти нам. Зрозуміло, так і зафіксуємо. Такі провіряючі. То все відеопротокол.
Чий провіряючий?
А? Дивіться, давайте.
Наступний робочий вівторок, 12 листопада.
Ні, дивіться, мені так не влаштовує. Я прийшов не до вас додому, а дивіться, на жаль,
Ну, на жаль, ми працюємо відповідно до наказів голови суду.
я поняв, наказ, а я згідно закону про запобігання корупції, згідно законів, накази це для вас, а я прийшов.
Так, але наказ наш на основі закону про звернення громадян, який
Та, а я не громадянин, я людина. Ні, секунду, дивіться, перед вами людина, яка використовує просто деякі документи, я людина.
надає. Угу.
Я кажу, щоб я все фіксую, працюю журналістом, викриваю корупцію на особливо великих розмірах. Ви проходьте, якщо ви просто, да. Ми тут нас це.
Мене питання тільки щодо особистого прийому.
Дивіться, згідно закону.
Вас записують на особистий прийом?
Ні, мені зараз приймете.
Зараз я, на жаль, уповноважена виключно здійснити попередній запис вас на особистий прийом.
Дивіться. Мені відтяжки, дивіться, мені.
Ви будете записуватись на особистий прийом?
Дивіться, я вам пояснюю. В мене йде загроза життю, у мене відкриті декілька кримінальних справ про напад на мене, у мене йдеться відкриті кримінальні справи про роботу підпільних казино, які саботують і учасники оцього суда.
Я думаю, що в даному випадку ці питання не вирішуються шляхом вашого звернення на особистому прийомі. Я вас ще раз запитую, ви на особистий прийом будете записуватися?
Та, я ж. А до кого?
Особистий прийом в апеляційній палаті здійснює начальник управління або заступник начальника управління забезпечення роботи апеляційної палати.
А він якийсь. Да. А що я на особистому, що я. От мені зараз потрібно, щоб мені повідомили, на коли суд відкладений, і згідно чого було зірвано засідання, ухвали. Мені має вийти секретар, надати це. Ну мені.
Так, це процесуальні питання, вони не вирішуються на особистому прийомі.
От про то йдеться, да.
Напевно, процесуальні документи ви отримаєте в порядку процесуальному, який регламентується Кримінальним процесуальним кодексом.
Правильно. Тому має до мене вже і негайно вийти секретар і надати десь.
Правильно? Напевно, секретар відправила вам відповідну інформацію, як передбачено кодексом.
Дивіться, працівникам поліції, працівникам охорони посудової показав, що в мене файли ваші не відкриваються.
Ви її
Тому я прибув зі Львова, прийшов особисто до вас.
а поштою теж не відкривається?
Ні, ви не поняли, нащо мені пошта, нащо мені... Я тут особисто.
Добре, я все зрозуміла. Питання таке. Вас записують на особистий прийом?
Давайте ми спочатку,
До керівництва управління.
мені потрібно вирішити питання вже.
Мені не треба через 5 днів поговорити з керівництвом, яке нічого не вирішує. Правильно? Мені просто поговорити, приїхати зі Львова, немає якогось.
Можливо, ви зв'яжетеся з секретарем судового засідання, коли вона не буде зайнята в засіданні, вона відповість на ваші питання.
Дивіться, 30 числа було зірване засідання, я до вечора чекав, зі мною було 3 групи, ніхто не вийшов.
Я не можу зараз вам відповісти на це питання.
Зараз.
Я ще раз прошу вас уточнити, чи ви будете записуватись на особистий прийом.
А для чого? Поясніть мені, щоби...
Я не знаю, ви хотіли потрапити. Ви будете записуватись?
Так, я хочу отримати...
Чи ви вирішите процесуальні питання із секретарем, чи в процесі судового розгляду вашої справи?
Ні, я... Судовий розгляд, напевно, з тою групою корумпованих суддів не буде, да?
Це все вирішується в судовому процесі.
Так, правильно. Так. А зараз?
Це не вирішується мною зараз чи секретарем.
Правильно.
Ви зможете зараз записатися на прийом, чи вам це не потрібно?
Так. А для чого? Поясніть.
Не потрібно?
Поясніть, да. От поясніть, для чого.
Я не буду цього пояснювати. Я питаю, ви маєте право записатися на прийом.
Мені треба розуміти. Я зрозумію, що маю право.
Ви будете записуватись?
Да. Ну, до корупціонерів смислу нема записати. Мені треба документ просто. От зараз мені потрібен документ. Я приїхав зі Львова, мені треба, мені почта не відкривається, мені якісь файли непонятні шлють. Я приїхав сюди отримати те, що мені відправили, вроді би, да? У чому проблема мені надати зараз, а не записуватися на 5 днів пізніше? Я тут, от, вже. Мені підіть, кнопочку нажміть, і файл, той, що мені відправлявся, роздрукується, і я получу. Що було?
Це має право робити лише відповідна особа уповноважена.
Правильно, дайте ту особу сюди.
Але та особа, напевно, зайнята в судовому засіданні, правда?
Для чого вас прислали? Напевно, але тільки напевно.
Секретар.
А я тут же третю годину, а 30 числа я був зранку до вечора. І чекало зі мною не двоє хлопців, працівників правоохорони, а шестеро. Три групи я викликав, четверта не приїхала. І до мене ніхто не вийшов. Сьогодні ми вже півдня з обіду чекаємо, і до мене секретар не може вийти, дати те, що мені направив, але в мене не відкривається. Я не розумію, що мені направляють, тому я прийшов безпосередньо з Києва, приїхав, зі Львова.
Я зрозуміла. Ви на особистий прийом вам не потрібно, ви хочете отримати процесуальні документи, які вам адресовані секретарем судового засідання у справі.
Смислу я не бачу. Да. Документи, да. І ті, що ще, і цей документ, який засвідчує, що засідання було.
Ні, ви розумієте, що всі матеріали в справі, які містяться, ви так само в процесуальному порядку можете з ними ознайомитися.
Я дав документ, мені мали ознайомити, мене не пускають не то що.
Ви можете ознайомитися з ними в процесуальному порядку, із матеріалами справи.
Я би хотів дуже. От давайте ми пройдемо це
Ні, не давай, я ж не замовлення приймаю, я уточняю, що ви хочете зараз отримати від суду.
ухвалу по поводу минулого засідання.
Наступного засідання, зрозуміло.
Ні, повістку на наступне, коли буде, і ухвалу, що відбулося прошлим засіданням 30 декабря.
Це ви з'ясуєте, ознайомившись з матеріалами справи, правда?
Ні, мені дайте, ні, мені не то, що ознайом, мені дайте мені ухвалу.
Я не можу дати, я зараз донесу інформацію до секретаря, і вона вам ваші документи, якщо зможе, надасть, якщо вона не зайнята в судовому засіданні.
А, да. Так, да. Да, дасть мені копію, хай мені дасть копію. Я вже третю годину, я думаю, що 3 години не це.
Давайте ми на цьому поставимо крапку, і ви чекаєте зараз інформацію.
Да, у вас є Скажіть секретарші, є 15 хвилин, бо тому що ми вже 3 години чекаємо.
Я ще раз хочу уточнити, що якщо вона не зайнята в судовому засіданні, а тут всі працюють в робочий час.
Вона знайде час, скажіть, хай рухається.
В робочий час.
А я прийшов по законних питаннях, а не просто поговорити. Тому скажіть, хай бігом рухається. Прийде, а не мені розказуєте казки. Мені відповідь має бути, і що б сталося там тим судом прошлим? Що відбулося, хто його зірвав?
Будь ласка.
А ви не чуєте, мені не потрібно. На що ви прийшли взагалі? Я вас кликав. Ви не можете нічого мені допомогти. На що ви мене?
Я ще раз вам кажу.
Все, щасливо. До побачення. До побачення. Ви тут некомпетентні. До побачення. Все, йдіть.
Не обзивайтесь, будь ласка.
Я вас... Що?
Я попрошу поліцію його закликати до порядку і не перешкоджать роботі працівників суду.
Вас до порядку, вони прийшли мені допомогти. Чим за... Я прошу законну вимогу, повістку.
Андрій, не кричіть, будь ласка.
Та от на що вона стоїть?
Ви ж на мене.
Я її попросив, хай йде. Вона нервує тільки. Вона не може мені повістки дати. В коїм мірі ми живемо, що я не можу отримати. От ви чули, зафіксували той бред. Що мене переконують, що я не можу паперову повістку отримати. То, що в мене пошта не сприймає, то твої типу проблеми, тусуй, пофіг, що ти на суд дав. Я не можу отримати повістку. Це логічно? От логічно?
Та ні, мабуть.
Ну, це бред, правильно? І ми стоїмо 3 години, і до нас приходить якась чонка, і мені бред той зазначає. І я прошу щось незаконне чи що? І вона стоїть і здівається, щоб я злився. Вона спеціально то робить. І люди дивляться, ніхто не може нормально і достойно. Бабку прислали, старушку, і каже, електронна, і все. Я більше, ну, от самі підскажіть, що я не так роблю? Да, я на нерви вже був, блін, ну як другий раз викликаю наряди, і ви не можете ніхто допомогти, і мені повістку не можуть винести. Ну як? Ну що я прошу незаконне, я не розумію.